Я хотів тебе дещо запитатися, так як ти трошки старший, ніж я, і ти ще жив за царя Гороха, коли людей було трохи.
Ейджизм? Так. Ну-ну.
Так от, в мене є питаннячко. В тебе є багато <laughs> заламінованих документів?
Є, до речі. В мене є, як це, ідентифікаційний код.
Серйозно?
Мені його видавали в 99-му році, і він вже такий, знаєш, як його показуєш, як ото в музеях.
Так. О. Та.
Ну, я його заламінував, тому що він би вже просто розвалився.
Ага. Ну, дивися, тут тобто, от просто справа в тому, що в мережі зчинили бунт, нібито заламіновані документи вже не дійсні.
А що ти питаєш?
І особливо це стосується свідоцтва про народження дитини. Поки що про ідентифікацію нічого не казали, але...
Опа.
Пу-пу-пу.
Чекайте, невже давній хороший спосіб захистити папери від впливу вологи, пошкоджень, розривів, бруду і часу – це не про користь, а більше про шкоду?
Ну.
І чи правда, що такі документи насправді вважаються, як сказав Хас, недійсними?
Угу.
Ну і, власне, що робити, якщо вже заламінував, як я, років 15 тому? Відповіді на всі питання дасть Олександра Кулібаба.
Отак от.
В українських відділах державних реєстрацій актів цивільних станів ажіотаж. І все це нібито через заламіновані документи. Принаймні така інформація останні тижні шириться мережею. З початку місяця у ДРАЦСах масово змінюють заламіновані свідоцтва про народження дітей, бо нібито на кордоні з таким документом не пускатимуть. Проте прикордонники запевняють, поспішати зі зміною документів не варто.
Якщо свідоцтво про народження заламіноване, прикордонники не відмовляють в перетині кордону, натомість приймають цей документ, перевіряють. Умовою відмови в перетині кордону або необхідних додаткових якихось перевірок може стати, якщо є підозра, що цей документ може бути підробним.
В цілому ламінування документів за законодавством України не заборонено. Якщо ми кажемо, наприклад, про використання цих документів за кордоном, в принципі, юридична сила документів, які видані в Україні і там заламіновані, вона повністю зберігається.
Що ж стосується інших ламінованих документів, то можуть виникнути проблеми під час візиту до нотаріуса, бо вони працюють лише з оригіналами документів або ламінування яких прямо передбачено чинним законодавством, каже юрист. Тобто мова про ID-картку, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, пенсійне посвідчення або диплом про отримання освіти.
Нотаріус не має можливості по ламінованому документу встановити його повну автентичність, тобто він не може пересвідчитись у тому, що в цей паперовий документ, да, не було якогось стороннього втручання.
У таких випадках ви можете звернутися до відділу ДРАЦ для видачі повторного документа, якщо це потрібно.
Крім цього, з ламінованими документами виникає проблема, коли на них потрібно поставити апостиль. Це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток на українських документах, які будуть використовуватися за кордоном. Або ж поставити інші необхідні відмітки, якщо є така необхідність, зробити виправлення або внести зміни та доповнення. І хоч ламінування не заборонене законом України, загалом фахівці радять обережно зберігати офіційні документи та використовувати прозорі файли або папки, якщо документ не заламінований. І пам'ятайте, що ламінування може здаватися безпечним способом захисту документів, але водночас може створити чимало проблем. А якщо вам у держоргані відмовляють у послугах з таким документом або змушують розламіновувати, то юристи радять одразу йти до керівника установи, бо законодавчих підстав на це немає.